Друзі, привіт! З вами я, Артем Підгорний. Радий вас бачити на своєму каналі. Радий, що підписуєтесь, ставите лайки, пишете коментарі, а я натомість можу відповідати на ті питання, які вас турбують. І в цьому відео ми поговоримо дещо про особисте. Це а, як діяти на критику, а також якщо ви втратили мотивацію. Ця тема, вона занадто особиста, звичайно, але є такі певні е, ну, схеми поведінки, чи то е, схеми супротиву цьому, е, для того, щоб е, переносити ці моменти дещо легше, скажімо так. Ось, е, якщо вас критикують, е, то е, це, по-перше, ви повинні розуміти, що ви тих людей, які критикують, ви їх зачіпляєте. Зачіпляєте ви їх не зовсім тому, що ми, що ви робите вірно, ось, або не тому, що ви робите невірно. А, скоріш за все, ви їх чіпляєте тому, що ви робите не так, як хотілося б їм, або не так, як вони це роблять. І насправді, коли є критика, це одночасно, вона може бути правильна або неправильна, але одночасно вона показує вашу особисту індивідуальність. І вам про це в жодному разі не потрібно забувати. Ось. Але я вважаю, що, е, ну, давайте так, е, зосереджуватись на тому, на тих речах, за які вас е, критикують, не варто. Але замислитись та проаналізувати, до чого може призвести, якщо певному колу щось не подобається, і чи, і чи зачепить це вас, ось, це потрібно. Потрібно, щоб, скажімо так, бути готовими до якихось змін у поведінці, або зміну діяльності, або ну, певних, певних, скажімо так, спробах, що змінити у вас, і ви змогли на це достойно відреагувати. Ось тому я рекомендую, якщо вас критикують, просто виділити до цього там п'ять-сім хвилин, виписати це собі на лист, на, на аркуш паперу, ось, відповісти собі, чи об'єктивна, чи не об'єктивна критика, відповісти себе на питання, як я буду з цим, що я буду з цим робити, і рухатись далі. Втрата мотивації – це більш складний момент. <coughs> більш складний, і це момент, який потребує реального втручання в своє життя. Оскільки втрата мотивації свідчить про відсутність віри, перше, віри в себе, віри в те, що ви досягнете тої цілі, яку ви собі зазначили. Ось, і це такий достатньо складний момент, пов'язаний з тим, що ви не шукаєте виходу з цієї ситуації. І це найсклад... ну, найпроблемніше. Тому що якщо у вас нема мотивації, це каже про те, що ви склали руці. А, да. І коли у людини нема мотивації, це свідчить про те, що е, людині потрібна допомога. Е, саме себе дуже складно. Мало, мало є людей, які можуть себе самомотивувати е, у такий період, коли мотивація втрачається. Тому що я рекомендую? Я рекомендую, по-перше, проаналізувати, що є. По-друге, проаналізувати е, всі ті проблеми, які вас привели до цього стану. По-третє, відповісти собі на питання, а що буде, якщо ці проблеми дійсно, ну, случаться? Тобто, найгірше, що відбудеться в житті. А, далі, що я з цим буду робити, якщо це відбудеться? Е, до чого це може у мене призвести? Дати оцінку тим е, найгіршим обставинам, які можуть відбутися. Після цього треба для себе на аркуші також записати перелік дій, які я буду робити для того, щоб не допустити цього. І найголовніше, ви повинні собі відповісти на найголовніше питання, чого я хочу. Оце питання може відповісти собі невелика кількість людей. І у більшості це таке розмиті дуже а, поняття. А я вам рекомендую відповісти прям чітко. Тобто от, для себе е, сформуйте таке чітке е, уявлення того, що ви хочете отримати в результаті своїх дій. Е, коли ви отримаєте, під це вже формуйте цілі. Ось. А під цілі вже з'явиться мотивація. Коли з'являється ціль, то ми вже розуміємо, як рухатись далі. А взагалі я рекомендую трошки відпочивати, якщо ви втомились, якщо нема сил, перепочиньте.
Ви знаєте, краще там один день нічого не поробити, чим ніж два тижні робити там по годині. Втома накопичується, а ефективність нульова. Якщо ви відпочили, то ви потім зможете бути значно, просто значно ефективнішим. Ось те, що хотів сказати в цьому відео. Всім гарного дня, гарного настрою. До зустрічі в наступних відео. Пока.